Привіт-привіт! Сьогодні вирішила зробити нарощування на пластикові тіпси, наростити собі нігті і зробити експрес-дизайн. Сьогодні таке відео виходить, робота така з експрес-нарощуванням і з експрес-дизайном. Нарощування зовсім не складне, є маленькі нюанси, які треба підправляти, щоб нігті були більш естетичні, а так в цілому все дуже добре і швидко виходить. Що стосується підготовки, я розповідаю в кожному відео своєму з нарощуванням нігтів, це те, що ну, підготовка в нас йде стандартна як до гель-лаку покриття, так і до нарощування нігтів. Це треба вам зняти блиск з нігтика, якщо вперше робите покриття, прибрати пил, знежирити і нанести безкислотний праймер. А далі наносимо каучукову прозору базу і просушуємо в лампі цей тонесенький шар. Далі знову я наношу ще один шар, промальовую по нігтику, і тоді до нього вже так добре прикладаю, притискаю цю тіпсу і можна вже відправляти в лампу. В лампу відправляю, не відриваючи тіпсу від нігтя, так, щоб вона була щільно притиснута, так, і коли притискаю, я намагаюся більше притиснути ту сторону тіпси, що йде до кутикули, щільніше до нігтя, а далі вже поступово до вільного краю. Таким чином у нас база йде далі до вільного краю, і виходить так, що нігтик наш пластиковий трошечки піднімається і трошечки краща форма виходить. Ну, а тут я вже вирішила трошечки змінити форму і взяла ось такий тіпсорез, точніше, це не тіпсорез, тіпсорез трошечки по-іншому виглядає, його теж показувала, це називається кніпсер. Це такий інструмент, який дозволяє зрізати нігті, і я дуже частенько ним собі зрізаю нарощені нігті. Це дуже швидкий спосіб, щоб не топити фрези, і швидше це все набагато робиться. Я трошечки відрізала вугли, так, кутики ті, і хочу зробити щось форму якусь більш подібну на мигдаль. Що стосується, як перепиляти форму, то скажу відразу, з мигдаля перепиляти форму на квадрат Теж не складно, але у вас вийдуть нігті покоротші. Так, коротші нігті, бо вам доведеться ту завужену частину взагалі зрізати і залишити ту частину, яка найширша і дає гарні паралелі, щоб зробити рівнесенький квадрат. Що стосується з квадрата зробити мигдаль, то тут набагато простіше, просто спилюємо вугли, ці кути, так, і робимо одну паралельну пряму таку і вирівнюємо все так, завужуємо наш вільний край настільки, наскільки ви хочете, хочете трошечки більш кругліше, хочете вузеньке, і таким чином у нас виходить мигдаль. Це набагато простіше, чим дуже добрий квадрат, тим, що можна собі зробити з нього будь-яку форму. З квадрату можна зробити і балерину, і овал, і стілет, і мигдаль, яку забажаєте. Так що це така форма універсальна, і навіть на курсах в основному вчать нарощувати на квадрат. Так, квадратну форму робити. Чому? Бо якщо ви навчилися вже зробити квадрат, так мені сказали, саме на курсах, то ви вже зможете випиляти з квадрата будь-що, саме з тієї довжини, яка у вас вже є. Ось так потрошку я все перепилюю і буду далі з наступними нігтиками теж робити. Але щось мені здається, що вже балеринка краще виглядала. Напишіть в коментарі, що вам краще, ось такі заужені нігтики мигдалеві, так, чи більше подобаються саме балериночки. Балериночки теж дуже гарні, на довгих нігтях мені подобається саме на цих формах. Теж, якщо ви зробите гарний дизайн, дуже круто виглядає. Далі знову, бачите, я продовжую зрізати ось ці кутики за допомогою кніпсера. Це мега швидко. Єдине, що хотілося в цьому кніпсері, це те, щоб він був такий, ну, більш рівніше, скажімо так. Бо я хотіла трошечки далі відкусити той вугол, так, але в мене не виходило, бо, ну, він такий скру-, закруглений кніпсер, і він просто робив дірки в мене посеред нігтя. Так, в прямому сенсі, то виходило, якщо ви замітили, там на великому пальчику виходило дуже багато підпилювати, щоб те все підрівняти.
Ну що ж, з підпилюванням форми я вже закінчила і зараз зніму липкий шар з бази. Це треба було зробити ще до опилу, але і зараз це зробила, нічого страшного, якщо трохи запізнились. Навіщо я це зробила? Бо ви вже бачите, я пиляю там, де я приклеювала нашу тіпсу. Тіпса така товстенька, і там вийшла така сходинка. Ту сходинку бажано б спиляти, якщо вона дуже маленька, то можна залишити і перекрити то все якимось матеріалом, або базою, або полігелем, або гелем. Але якщо вона дуже виражена, така дуже примітна, якщо ви покладете туди базу просто, то у вас просто вийде такий, такий скачок, скажімо так. І не дуже добре, і не дуже естетично то все виглядає. Треба підпиляти, або можна використовувати ось пилочку, або можна використовувати фрези, або можна було навіть, дівчата роблять ще до того, як приклеювати саму тіпсу, використовують фрезу і вже роблять більш тонкішому, саме тонкіші ті тіпси, так і вже приклеюють, такі готові, тонесенькі, що там вже майже сходинки вже немає. Ну, то далі знову треба прибирати пил, можна ще раз знежирити, якщо забажаєте, і можна вже нанести або базу, або колір. Ну, бажано ще нанести базу. Можливо, ви пилочкою там трошечки зачепили базу, але старайтесь так, і коли підпилюєте цю сходинку, йти тільки по ребру, не чіпаючи вашу базу, не чіпаючи ніготь. Якщо будете наносити колір, то пройдіться тоненьким шаром бази, а я буду використовувати ось цю блакитну базу, то дуже гарний такий шар накладаю, бо кольору не буде, залишиться саме цей блакитний колір. Ну, а далі давайте робити експрес-дизайн. І експрес-дизайн – це, як завжди, в мене, напевно, самий найшвидший дизайн, то це наклейки. Наклейки замовляла на AliExpress вже тисячу разів, вони мелькали у мене в відео. Дуже гарні, круті, вони на клейкій основі, не потрібно їх ніде не замочувати, ні розмочувати. Одразу клею прямо на липкий шар. Можна зняти липкий шар, щоб було зручніше їх розтирати, а точніше розрівнювати, бо якщо там якісь хвильки залишаться, далі згори топ стирається і вони просто швидко відриваються. Тож слідкуйте за тим, щоб вони дуже щільно прилягали до вашого нігтя. Попросту так приклею, і щоб вони більше трималися, я можу ще нанести тонесенький шар прозорої каучукової бази, просушити, тоді вже можна наносити топ.
Ось таке в нас вийшло сьогодні експрес нарощування нігтів з експрес-дизайном. Я жду ваших коментарів, як часто ви робите нарощування за допомогою або пластикових тіпс, або гелевих тіпс. Дуже цікаво, чи все ж таки ще й далі робите нарощування гелем, а можливо хтось робить акрилом, то пишіть коментарі, і який у вас найшвидший, улюбленіший дизайн, який саме використовуєте. Я думаю, така інформація буде цікава і корисна всім майстрам і тим, хто роблять самі собі, будуть брати якісь приміточки і ділитися своїми фішечками. Так що ось таке сьогодні відео вийшло. Пишіть коментарі, ставте свої лайки, а також підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео!